Приготуйтеся, мої хороші, розгортайте хутчі свої зошитки. Записуємо сьогоднішнє число. вісім буде сорок сім. сорок сім відняти двадцять чотири. сорок сім відняти двадцять буде двадцять сім. двадцять сім відняти чотири буде двадцять три. двадцять три відняти вісім буде вісім розкладаємо на три, п'ять. двадцять три мінус три буде двадцять та мінус п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти сім буде вісім. вісім додати двадцять чотири. двадцять чотири ми розклали на два та двадцять два. вісім додати два буде десять та двадцять два буде тридцять два. тридцять два додати шістдесят два буде дев'яносто чотири. дев'яносто чотири додати два. Спробуй обчислити їх у своєму зошиті, а ми повернемося для перевірки. Ну що, готові? сорок п'ять відняти частку чисел вісімнадцять і три. вісімнадцять ділимо на три буде шість. сорок п'ять відняти шість – тридцять дев'ять. двадцять чотири відняти частку чисел двадцять чотири і три. двадцять чотири ділимо на три буде вісім. двадцять чотири відняти вісім буде шістнадцять.
шістдесят сім відняти дев'яносто два помножити на два. дев'яносто дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. шістдесят сім відняти вісімнадцять. шістдесят сім відняти десять буде п'ятдесят сім. вісім розклали на сім і один. п'ятдесят сім відняти сім буде п'ятдесят та мінус один – сорок дев'ять. тридцять чотири відняти частку чисел двадцять сім і три та додати п'ятнадцять. двадцять сім ділимо на три буде дев'ять. тридцять чотири відняти дев'ять. дев'ять розклали на чотири і п'ять. тридцять чотири мінус чотири буде тридцять та мінус п'ять буде двадцять п'ять. двадцять п'ять додати п'ятнадцять. двадцять п'ять додати десять буде тридцять п'ять та додати п'ять буде сорок. Сподіваюся, ви виконали саме так. Вирази й обчисли значення. До числа сімдесят три додати добуток чисел три і дев'ять. До числа сімдесят три додати добуток чисел три і дев'ять. Спочатку ми з вами множимо три на дев'ять, буде скільки? двадцять сім, а далі сімдесят три віднімаємо двадцять сім. Ще раз, до числа сімдесят три додати добуток чисел три і дев'ять. Наступне число сім збільшити на частку чисел вісімнадцять і три. Число сім збільшити на частку чисел вісімнадцять і три. Пам'ятаємо, щоб знайти ча-, е, число, яке збільшують на частку чисел, маємо одразу знайти частку чисел, а далі вже збільшувати чи зменшувати. Наступний добуток чисел три і сім збільшити на тридцять сім. Добуток чисел три і сім збільшити на тридцять сім. Якщо треба, зупиняйте і дописуйте вирази в зошит. Будемо обчислювати. сімдесят три додати добуток чисел три і дев'ять до числа сімдесят три. три помножити на дев'ять буде двадцять сім, отже сімдесят три додати двадцять сім буде сто. Наступне число сім збільшити на частку чисел вісімнадцять і три. Можна навіть без дужок, тому що ми знаємо, що спочатку виконуємо дію ділення. вісімнадцять ділимо на три буде шість, сім додати шість буде тринадцять. Добуток чисел сім і три збільшити на тридцять сім. сім множимо на три, точніше три множимо на сім, буде двадцять один. двадцять один додати тридцять сім. двадцять один додати тридцять буде п'ятдесят один та додати сім буде п'ятдесят вісім. Сподіваюся, у вас вийшло саме так.
три помножити на чотири буде дванадцять та тридцять чотири. Звичайно, дванадцять буде менше, ніж тридцять чотири. вісімнадцять і вісімнадцять поділити на два. В цьому випадку ми можемо навіть не, множ... не ділити чи множити, тому що якщо ми число ділимо на якесь, якусь кількість раз, то це число буде меншим, ніж вісімнадцять. Якщо б ми множили на якусь кількість разів, воно було б більше. Тому вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. вісімнадцять більше, ніж дев'ять. сорок сім і сорок сім відняти три. Пам'ятаємо, якщо в нас є значення однакові сорок сім і сорок сім, якщо ми будемо віднімати від цього числа, то число буде менше. Якщо ми будемо додавати до числа, то воно буде більше. Отже, сорок сім відняти тринадцять буде тридцять чотири і сорок сім буде більше, ніж тридцять чотири. п'ять і п'ять помножити на два. Звичайно, якщо ми збільшуємо число в два рази, то воно буде більшим. п'ять помножити на два буде десять, п'ять менше, ніж десять. Множенням, а які діленням. Розв'яжи задачі на вибір. У хокей грало дванадцять дітей. Каталось на санчатах утричі менше. Скільки дітей каталося на санчатах? Яку дію варто виконати? Варто виконати дію ділення, тому що утричі менше. Наступне. В одній коробці шість кілограмів печива. Скільки печива у трьох таких коробках? Тобто шість кілограмів печива повториться в трьох таких коробках. Отже, маємо виконати дію яку? Множення. Наступне. п'ятнадцять квіток розділили порівну на три букети. Скільки квіток в одному такому букеті? Було п'ятнадцять, ми розділили на три частини, на три букети. Значить, розділили порівну, значить дія ділення, звичайно. Наступне. вісімнадцять порцій сніданку поставили на кілька столів. На кожний по три порції. Було вісімнадцять, ми поставили по три порції на кожен стіл. Скіль, на скількох столах був сніданок? Варто виконати дію ділення, молодці. У пеналі лежить дві ручки, а олівців у три рази більше. Як знайти нам, скільки олівців лежить в пеналі? Правильно, помноживши. Абсолютно згодна. Перша. У хокей грало дванадцять дітей, каталося на санчатах втричі менше. Розв'язуємо дію ділення. дванадцять ділимо на три, отримаємо четверо дітей. Отже, на санчатах каталося четверо дітей. Ми маємо з вами шість кілограмів повторити три рази. Отже, шість помножити на три буде вісімнадцять кілограмів. У трьох таких коробках вісімнадцять кілограмів печива.
Рівно на три букети. Скільки квіток в одному такому букеті? Ми маємо взяти і розділити, значить виконати дію ділення. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять квіток. В одному букеті п'ять квіток. Порції сніданку поставили на кілька столів, на кожний по три порції. На скількох столах був сніданок? вісімнадцять порцій на кілька столів. По три порції. вісімнадцять ділимо на три і отримуємо кількість столів. Тобто ми порції поділили на порції і отримали столи. Сніданок був на шести столах. Три рази більше. Нам треба збільшити. два множимо на три буде шість олівців. В пеналі шість олівців. Дивимось, в нас є три вирази. Нам треба визначити, яка маса покупки. Якщо один кілограм, три пакети по два кілограми. Ми знаходимо з вами, скільки було борошна. Є три пакети, там, де два кілограми повторилося три рази. Отже, нам потрібна дія один додати добуток чисел два та три. Запиши кожну довжину в менших одиницях вимірювання за зразком. три сантиметри чотири міліметри – це тридцять чотири міліметри. сім дециметрів вісім сантиметрів – це сімдесят вісім міліметрів. Розглядаємо два дециметри сім сантиметрів – це двадцять сім міліметрів. дев'ять сантиметрів чотири міліметри – це дев'яносто чотири міліметри. Продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. Домашнє завдання номер шістсот дев'яносто дев'ять сімсот. Попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай, до зустрічі!